Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я покажу, напевно, один із самих простих способів, як заробити декілька сотень доларів, при цьому майже не вкладаючи власних коштів. Отже, для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, Element Market роздає зараз безкоштовні токени, і ми можемо їх забрати. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням або ж скопіювати це посилання, перейти в додаток Trust Wallet і вставити це посилання в браузері. Ось бачимо браузер і сюди вставляємо посилання. Переходимо по посиланню і нажимаємо на кнопку «Прийнять приглашення». Вибираємо Trust Wallet, нажимаємо на кнопку Select Wallet, знову ж таки Trust Wallet, і нажимаємо на кнопку Connect. Але перед цим обов'язково потрібно змінити ось тут, де пише основний кошельок один, мережу Z T H, тобто з Ethereum, змінити на B N B Smart Chain, щоб було таке саме зображення, як і в мене. Після чого нажимаємо на кнопку Connect. Нажимаємо на кнопку «Войти», і тепер ми нажимаємо вгорі справа на ці три рисочки, тобто на меню, і нажимаємо на кнопку «Исследовать». Нажимаємо на кнопку «Торгова площадка» і вибираємо найменш е, ціну саму низьку, тобто від низької до високої. Приміром, я вибрав ось таке N F T за нуль три нуль шість. Нажимаємо на кнопку «Деталі» і нажимаємо на кнопку «Купіть сейчас». Бачимо, що вона коштує, ця N F T-шка нуль цілих шістнадцять доларів, тобто копійки. Тепер нажимаємо на кнопку «Подтвердить». Як бачимо, загалом ми витратимо нуль цілих тридцять три долара. І бачимо, що ми успішно купили цю N F T. Після чого ми заходимо знову ж таки в меню, нажимаємо на кнопку «Награда», нажимаємо на кнопку «Пригласить друзей» і копіюємо своє реферальне посилання. Запрошуємо друзів і за кожного запрошеного друга, який по вашій реферальній ссылці перейде, приєднає свій гаманець та купить будь-яку N F T, рекомендую брати якусь найдешевшу, таку саму, як я, за нуль цілих шістнадцять доларів, то ви за такого друга отримаєте двадцять токенів E L E. Максимум ми можемо отримати тисячу десять токенів E L E. Тобто максимально ви можете запросити п'ятдесят друзів на один аккаунт. Як ви досягли ліміту в п'ятдесят друзів, тоді я рекомендую вам зробити інший аккаунт в Element Market через інший пристрій і через V P N. І знову ж таки вже з цього аккаунта по іншій реферальній ссылці запрошувати друзів. Е, скільки на цьому ми можемо заробити? Так, дивіться, дедлайну цієї акції немає. Е, вони раптово зроблять скріншот балансів і зупинять цю акцію. Е, отже, скільки на цьому можна заробити? Все залежить від ціни того токена E L E. Е, залежно Залежно від ціни, відповідно, і буде визначений наш заробіток. Зважаючи на те, що це платформа для покупки-продажу ен еф ті, то токен цілком може вартувати і нуль цілих п'ять десятих долара. Тому, прогнавши п'ятдесят друзів, тобто при затраті нуль цілих три десятих долара на один аккаунт на покупку ен еф ті, тобто загалом п'ятнадцять-шістнадцять доларів, ми витратимо, то ми зможемо на цьому заробити біля п'ятисот доларів, якщо відповідно токен буде коштувати нуль цілих п'ять десятих долара. Якщо буде коштувати нуль цілих одну десяту долара, то ми відповідно заробимо сто доларів. В принципі, ми все рівно будемо в плюсі, оскільки затрати, як бачимо, всього-навсього шістнадцять доларів, а профіт від ста до п'ятисот доларів. Тобто ми в будь-якому випадку тут заробимо непогані кошти. Тим паче, великий плюс те, що вони обмежують, бачимо, максимальну нагороду на аккаунт. Це говорить про рівень проекту. Тим паче, що цей проект Element Market зібрав одинадцять і п'ять мільйонів доларів інвестицій. Тобто вони полюбе виплатять кошти. Також хочу наголосити на тому, що ви самі спочатку маєте придбати ен еф ті і лише потім запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці. Отже, нам потрібно спочатку активувати свій аккаунт, купивши ен еф ті, і вже лише тільки потім запрошувати друзів. Ця акція, бачимо, поки не вказано кінцевий термін цієї акції, тому рекомендую якнайшвидше сюди залетіти, прогнати п'ятдесят друзів і забрати як мінімум сто, як максимум п'ятсот тисяч доларів від цього проекту. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, а також на мій телеграм з нуля до мільйона.